Закони Духа керують всією землею, але які це закони? Сутність законів Духа у тому, що у вас є любов Божа, і вам потрібно знати, як вони впливають на ваше повсякденне життя. Розумійте характер Бога як вашого Спасителя і Отця. Дізнайтесь, як, вивільняючи Божу любов, яка є всередині вас, ви приводите в дію Його Слово і силу в вашому житті, щоб ви могли любити і вірити цілеспрямовано, і бачити те благословення, яке має для вас Бог. Сіючи Божу любов у те, у що ви вірите, ви будете збирати урожай Його обітниць, які переважає все, про що ви могли просити чи уявляти. Наповнюйте свій дух правильними словами, щоб знати, що робити і говорити, коли виникають труднощі, і ви побачите, як Божа любов змінює вашу ситуацію. Любов'ю Божою припиніть сварки і непрощення, і поверніть свободу і мир собі та людям навколо вас.
Виберіть жити в любові, і ви побачите, як все прийде у відповідність з його обітницями для вашого життя і тих, хто вас оточує.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого».
All last week and uh, continuing this week, we're uh, calling attention to the goodness of God.
Протягом минулого і цього тижня ми говоримо про Божу доброту.
Так.
Він добрий Бог.
He is a good And um,
Так.
І для тих з вас, хто щойно приєднався до нас, скажу, що мій батько в вірі Орал Робертс, я був дуже благословений можливістю провести з ним багато часу.
for those of you that uh, are just joining in, my father in the faith, Oral Roberts, I was so blessed to spend quality time with him.
Я був присутній на двох останніх наметових зібраннях, які проводило його служіння.
And I was in, in two of the last tent meetings that his ministry had, and I got to see the tent
І я бачив наметове помазання в дії.
in, um, in action.
Хвала Богу!
Praise God. Mm. But his theme song is God is Good God.
І його музичною заставкою було «Бог добрий Бог».
Great song that Stuart Hamblen wrote.
Це чудова пісня, яку написав Стюарт Хемлін.
God is a good God.
«Бог добрий Бог».
Now there's another one.
І ще одна.
See, you can't copyright a title.
Неможливо захистити авторським правом назву.
You copyright the words, but not the title. There's another one.
Ви можете захистити авторським правом слова, але не назву.
God is a good God. Yes, He is.
І ось ще одна.
Oh, song.
Бог добрий Бог. Так, Він добрий.
<laughs> Just, but he's a good God.
Він добрий Бог. І, звісно, Орал Робертс почав служіння раніше, ніж я.
But he, and back in that time, which was, and of course he started before I did, and, he, and it went back many years when he talked about God as a good God.
І ще багато років до цього він проповідував про те, що Бог добрий Бог.
And it stirred up a lot of trouble.
І це створювало багато проблем.
And a, a pastor came to me uh, in a gospel businessman meeting talking about Oral, and he knew the kind of relationship that I had with him because I with him a lot.
Якось на зібранні бізнесменів повної Євангелії до мене підійшов один пастор, щоб поговорити про Орала. Він знав, що в мене були дружні стосунки з ним, бо я проводив з ним багато часу.
I wish he wouldn't say that.
Було б краще, якби він цього не казав.
Mm. Well, see, I was a scripture illiterate.
Розумієте, тоді я ще абсолютно не знав Писання.
I, I, when, when I, when I got born again, I didn't know Matthew, Mark, Luke, and John told the same story.
Коли я народився згори, я не знав, що Матвій, Марко, Лука та Іван розповідають однакову історію.
I was astonished.
Я був просто вражений цим.
But, uh, but I thought, yeah, God's a good God.
І я подумав, так, Бог добрий Бог.
I mean, that, that's it.
Він добрий.
And uh, he said, I wish he wouldn't say that.
І той пастор сказав, краще б він цього не казав.
What he's supposed to say, God is a bad God?
Я запитав, а що він мав говорити, що Бог поганий Бог?
No, no, no. But he gives, uh, he gives the wrong idea about Mm.
Ні-ні, але він дає людям неправильне уявлення про Бога.
Well, this goes back to the time that God would, would sickness on you to teach you something, and was, and, and you know, God would rain, and you know, and, and that tornado came through town.
Це було ще в ті часи, коли вважали, що Бог наводить на вас хвороби, щоб навчити вас чомусь. І що він надсилає на місто бурю та торнадо, намагаючись пробудити людей.
That was God trying to wake people up and all that kind of trash.
І подібні до цього нісенітниці.
Mm. But he is,
Але він добрий Бог.
he is absolute good.
Він абсолютно добрий.
The
У Орала Робертса також були фарисеї, які ходили за ним слідом.
Oh, are you kidding?
Ти жартуєш?
They called him on the, they, there was a group called him in,
Його викликали. Була одна група служителів, які викликали його.
and I mean called him on the carpet,
Вони викликали його, так би мовити, на килим і оголосили таке рішення.
and uh, just really carried him out.
Ми більше не дозволятимемо нашим людям ходити на ваші зібрання.
And they said, and, and we won't allow our people in any more of your meetings. And, uh, well, why?
Чому?
And they just had this whole list of stuff that he was doing wrong.
І вони склали довгий перелік того, що він робив неправильно. Це були конфесії, де були його батьки.
Denomination that, that his, his parents were in, and of course he came into it.
І, звісно, він сам був звідти.
Every year at their meeting, somebody would bring up, we need to take Oral Roberts' paper away.
І щороку на зібранні хтось говорив: нам потрібно забрати в Орала Робертса ліцензію, яка дозволяє йому проповідувати.
He's too extreme on this prosperity stuff.
Він надто радикально проповідує процвітання.
He's too extreme on all of it.
Він надто радикальний у цьому.
And and then voted down.
І зрештою вони проголосували і усунули його звідти.
They didn't know that Oral Roberts Evangelistic Association was meeting the balance of their budget every Right.
Однак вони не знали, що Євангельська асоціація Орала Робертса щороку закривала нестачу їхнього бюджету.
And they came on him because he talked this prosperity business, abundant life.
А вони накинулись на нього, бо він надто багато говорив на тему процвітання та життя з надлишком.
And one woman came up and said, I have, I have it in on good authority that he's in the insurance business.
Одна жінка сказала: я маю перевірену інформацію, що він займається страховим бізнесом. Він отримує всі ці гроші саме зі страхового бізнесу.
He's getting all that money from the insurance business. They really said that.
Вони справді таке говорили.
Страхування від вогню.
І у неї запитали: що ви маєте на увазі?
But they said, what, what do you mean? I have seen the abundant life building.
Я бачила його будівлю життя з надлишком.
So she thought.
І вона подумала, вона подумала,
<laughs> She thought. And then he started building the City of Faith.
А потім він почав будувати місто віри.
так.
Why in the world do you need a hospital for?
Навіщо вам потрібна лікарня?
And it just stayed on him all the time.
І так було постійно. Вони переслідували його.
They persecuted him. Well, um,
І
Одним з моїх перших особистих дитячих спогадів була телепередача. Я ріс в Оклахомі. І я пам'ятаю Джері Льюїса, бо мені подобався Джері Льюіс.
Я пам'ятаю, про що ти говориш.
Джері Льюіс з Оралом Робертсом. І я ніколи не забуду, як в присутності Джері Льюїса він сказав: сьогодні з вами станеться щось хороше.
Так.
І потім він сказав: очікуйте на диво.
Так.
Я подумав, він сказав це перед Джері Льюісом.
Так.
He said some other things to him in private
Він йому ще дещо сказав наодинці. І це дає мені вагомі підстави вважати, що Джері Льюіс був народжений згори.
that strong reason to believe that Jerry Lewis
Алелуя.
Оралу було байдуже, хто ви.
talk about it.
Він говорив про Ісуса.
And he's gonna tell you right up
І він би сказав вам: Бог добрий Бог.
God. Yes.
Так.
And he needs you.
Він потребує вас, а ви потребуєте Його.
Somebody asked him, yeah, I mean, I'm,
Я був присутній, коли хтось запитав його: Докторе Робертс,
um, Doctor Roberts, do you believe that there's life on other planets?
чи ви вірите, що на інших планетах є життя?
He said, I don't know, but if there is, and they need a Savior, Jesus is Jesus.
Він відповів: я не знаю. Але якщо воно там є, і їм потрібен Спаситель, то це Ісус.
I mean, it was just Jesus all the time.
Тобто він постійно говорив лише про Ісуса.
And that he's a good God, that he loves you.
І що Ісус добрий Бог, і Він любить вас.
Він слідував за добротою все своє життя.
Все своє життя.
І доброта йшла за ним, як кінь, все його життя. Я переконаний, базуючись на цьому, якщо ви будете йти за Ісусом, то доброта, милість і процвітання будуть переслідувати вас, якщо ви дозволите.
Так.
If you allow it, 'cause he's good.
Якщо ви дозволите. Бо Він добрий.
О, хвала Господу.
Well, now, I, I took what he taught Yes.
І я взяв те, про що він навчав,
Так.
і те, про що він проповідував, про життя з надлишком, і те, про що навчав брат Хейгін, говорячи про процвітання.
and what he preached concerning abundant life, what Brother Hagin taught and how to receive prosperity, and I just started doing it.
Я просто почав робити це. І згодом до мене прийшло слово від Господа.
And it, and, and but then the, the, the word of the Lord came to me.
Він сказав:
He said, I'm going to hold you responsible for teaching the laws of prosperity to the body of Christ.
я доручаю тобі навчати тіло Христа закони процвітання. Я роблю тебе відповідальним за це.
I'm going to hold you responsible for it. That he is, he is a prosperous, that I am a prosperous God, that I will prosper your spirit, I will prosper your soul, I will prosper your body, I will prosper your family, I will prosper you financially, because the financial is part of the pie.
Адже він успішний. Він сказав: я Бог процвітання, і я даю процвітання вашому духу, я даю процвітання вашій душі, я даю процвітання вашому тілу, я даю процвітання вашій сім'ї, я роблю вас фінансово успішними, бо фінанси – це частина цього пирога.
I got that from Creflo.
Я навчився цьому від Крефло.
Creflo Dollar said, you, you look at it as a pie.
Крефло Долар сказав якось: розглядайте це як пиріг.
Salvation, the Holy Spirit, and all of these things.
Спасіння, Дух Святий і все це.
But now wait a minute.
Але зачекайте хвилинку.
Spirit, soul, and body.
Дух, душа і тіло.
Your financial life is part of that pie, and you're not complete with it.
Ваше фінансове життя – це частина цього пирога. І без неї немає повноти.
You can't pay your bills, you're not complete.
Якщо ви не можете оплатити
Так.
And they got all over Creflo for preaching on money.
свої рахунки, то немає повноти. І на Крефло накинулись за те, що він занадто багато проповідує про гроші.
Well, the devil, he's, he's against you having anything.
Бо дьявол проти того, щоб ви щось мали.
Is, is most the most frightening thing he can think of
Понад усе, що його лякає, це проповідник, який має достатньо фінансів, щоб виконувати те, що Бог покликав його робити.
is a preacher with money enough to do what God's called him to do. A pastor with money and knows how to believe for it.
Пастор, який має гроші, який знає, як про них вірити, знає, як взяти Писання, взяти Біблію, протистати дьяволу і перемагати його.
And to take a scripture and, and, and take the Bible and sit down and, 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 and fight and win.
Перемога. Ось в чому зміст.
Victory is the point of whole thing.
Перемога в крові Ісуса.
Victory in his blood, victory in his
Перемога в Його житті.
Амінь.
І перемога у всьому, що Він має.
life, victory in everything. That, that's what set me on the road.
Саме це дуже-дуже давно вивело мене на шлях до перемоги, ще на початку нашого служіння.
Way, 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 way. Long time ago. Very beginning. There's no repentance without God's goodness.
Без Божої доброти нема покаяння.
That's right.
Правильно.
None.
Нема.
Repentance is the proof of God's goodness in your life.
Покаяння – це доказ Божої доброти у вашому житті.
Well, he never done
Ну він жодного разу не зробив для мене нічого хорошого, а ви спасенні?
Ви живі?
Are you alive? Yes.
Так, так.
Right. Did he fill you with the Holy Spirit?
Хто наповнив вас Духом Святим?
When you were saved and you messed up and you went to First John one nine, did he put you right back where you started?
Коли ви вже були спасенними, але впали і звернулись до першого Іоанна один дев'ять, хіба він не відновив вас?
Well, you've got several things to put yourself in
Вам є про що собі нагадувати?
The
remembrance of.
Проблема у вченні про відчуття.
problem is the doctrine of doctrine of feelings.
Yeah.
Так.
Чи ви відчуваєте себе спасенними, чи ви відчуваєте себе хрещеними?
Do you feel saved? Do you feel baptized? It was always amazing to me.
Мене це завжди дивувало.
People come up, give an invitation to be, to, to receive uh, being baptized in the Holy Spirit, and people start frowning and groaning and looking around.
Ви пропонуєте людям прийняти хрещення в Дусі Святому, а вони насуплюються, зітхають і оглядаються на всі боки. Хоча це найрадісніша річ, яка коли-небудь з вами могла статися.
This is the most joyous thing that's ever happened to you. It's the easiest thing that ever happened to you.
Це найлегше, що з вами могло статися.
Hmm.
В Євангелії від Луки говориться: тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього.
And in Luke's gospel, how much more will your Father give the Holy Spirit to those that ask?
Це повертає мене до того, що одного разу сказав Ісус.
I take you being evil
Отже, якщо ви, будучи лихими, вмієте давати добрі дари дітям вашим, тим більше
Наскільки більше?
Your Heavenly Father
Отець ваш Небесний, який є добротою,
Так, Він добрий.
wants to give to you.
хоче дати вам, а ви просто не приймаєте.
You just won't receive it. Well, it's, it's the,
Що ж, це...
the feel good, feel bad.
Всі ці «я відчуваю себе добре, я відчуваю себе погано, я не відчуваю себе спасенним, я не відчуваю себе прощеним».
I don't feel saved. I don't feel like I'm forgiven. And, uh, I've had people say to me, well, I just don't feel like that I've, that I've received the Holy Spirit.
І люди казали мені: ну, я просто не відчуваю, що я отримав Духа Святого.
Uh, and, and the answer that the Lord gave me, well, so you received before, right?
І Господь дав мені таку відповідь. Тобто ви вже отримували раніше? Правильно?
Well, no. Well, then how would you know how to
Ні-ні. Тоді звідки ви знаєте, що ви маєте відчувати?
get rid of the feeling?
Відкиньте відчуття.
It has nothing to do with it.
Вони не мають з цим нічого спільного.
This is a spiritual thing.
Це духовна сфера.
And receiving forgiveness.
Те саме з прийняттям прощення.
Проблема полягає в тому, що у вас відсутнє розуміння завіту. Бог сказав це, я вірю в це, тому робімо це.
І це робиться вірою.
Вірою, так, сер?
Не вірою в мене. Якщо я маю віру в себе, я дивлюся у дзеркало, і дзеркало каже мені. Розумієте, дзеркало, воно як закон. Воно покаже вам, що не так, але воно нічого не може з цим зробити.
Так.
Дзеркало покаже вам, що вам потрібно розчесати волосся, але воно нічого не може з цим зробити. І тоді я кажу, подивіться, я бачу це, зараз я це виправлю.
Так.
І я починаю працювати над цим, і саме цим є Слово Боже. Це дзеркало, яке ми дивимось на себе.
Бо найславніша частина нашого завіту знаходиться ось тут. Це перше послання, перше послання апостола Івана.
Так.
Ти вже казав про це.
Так.
Це завіт. І, як я вже казав, кожне слово у цьому завіті куплене кров'ю і оплачене кров'ю Ісуса. Кожне слово.
Verse five, this then is the message which we have heard of him and declare unto you, that God is light, and in him is no darkness at all.
П'ятий вірш. І ось добра новина, яку ми чули від Нього, і звіщаємо вам. Бог є світло, і нема в ньому жодної темряви.
Light is good.
Світло, воно добре, темрява, вона погана.
Darkness is bad. If we say we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not the truth.
Якщо ми кажемо, що маємо спілкування з Ним, а ходимо в темряві, то ми обманюємо і не чинимо за істиною.
But if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship one with another, and the blood, mm-hmm.
Якщо ж ходимо у світлі, як Він є у світлі, то маємо спілкування один з одним, і кров,
the blood,
Так.
і кров,
Кровний завіт.
the blood,
кров.
Так.
the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin.
Кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від всякого гріха.
Від кожного.
Now stop right there.
Зупинимось на цьому. І ось добра новина, яку ми чули від Нього.
This is the message we have from him.
Так.
Ви розумієте це?
Are you getting this?
Це добра новина, яку ми чули від Нього.
This is the message we have from him. The blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin.
Що кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усіх гріхів.
If we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us.
Якщо говоримо, що не маємо гріха, то ми обманюємо самих себе, і істини нема в нас.
If
А якщо сповідуємо наші гріхи, то Він, будучи вірним,
we confess our sins, he is faithful.
Вірним. Отак.
He's good.
Він добрий,
Так.
He is faithful.
Він вірний.
І праведний.
Амінь. Справедливий, праведний.
Так.
Ті самі слова, перекладені як справедливий, праведний, все це одне й те саме.
Вибачить.
Якщо ми сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, пробачить нам гріхи наші і очистить нас від всієї неправедності. Коли? Коли ми сповідуємо їх, а не коли ми відчуваємо себе краще.
Так.
Все це почала релігія, відчуваю себе добре, відчуваю себе погано. І люди досі базуються на цьому. Вони виходять вперед до вівтаря, щоб прийняти Духа Святого, бо Він сказав, що дасть їм його. І того вечора на тому зібранні, коли запитали, хто хоче прийняти Духа Святого, я повернувся до моєї мами і запитав, чи це те, що нам варто прийняти? Вона відповіла, так, бо раніше я йшов в пекло. Тому я підскочив і побіг вперед. І Глорія теж.
Так.
І, звісно, все це було в старому п'ятидесятницькому стилі, коли всі брати стали навколо мене, а всі сестри стали навколо Глорії.
Так. Не стримуйся.
І вони вигукували «Зачекай», інші казали «Давай, не стримуйся».
Так. Так.
Розумієте, жодних настанов.
Hey, this is this is something you're supposed to have.
А я і гадки не мав, що мав робити.
Well,
Проте я не засмучувався з цього приводу.
and so Gloria received the next morning.
Це те, що у тебе має бути, давай, отримуй це.
Well, I had to get back to work. I had a flight home that night.
І Глорія була охрещена в Дусі Святому наступного ранку.
And January, and it's cold and clear.
А я мав повернутися на роботу. Того ж вечора я мав летіти додому.
And so I'm standing and, and I, the, the men gave up on
Був січень, на дворі було холодно. І ось я стою там і ніяк не можу почати говорити іншими мовами.
me. It was wonderful.
Тому брати здалися.
I mean, it was magnificent and good. I felt good about it.
Однак це було чудово.
Mm-hmm. And, uh, and like I said, are we getting this on tape?
Я відчував себе добре.
Is this? Mm-hmm.
Ми записуємо це?
Yeah, I just want to make sure you
Так.
Гаразд.
get it. <laughs> Well, they gave up on me.
Що ж, я просто хотів переконатися, що все гаразд.
So, uh, uh, wonderful Doctor William Standish, he was a board-certified surgeon.
І брати здалися, вони перестали молитися. І ось мій чудовий друг, доктор Вільям Стендіш Рід, він був хірургом.
What turned him on to turned him on to God.
І він був з єпископальної церкви. Він прийшов до Бога в ту мить, коли у нього на операційному столі померла маленька дитина.
Uh, a, a little a, a little child died on the operating table, and he tell his mother, oh, I can't do it, God, help me.
І він не міг сказати про це її мамі. Він сказав: «Я не можу це зробити, Боже, допоможи мені».
And that and God said, that little child will help me again. And he just gave it.
І Бог вчинив так, що маленьке серденько знову почало працювати.
Hmm. Anyway, big voice.
І після цього він присвятив все своє життя Богу, і в нього був дуже низький голос.
He said, let's go pray for Gloria. Good, let's do it. He walked over there. I walked up right behind her.
Він сказав: «Ходімо, помолимось за Глорію». Я сказав: «Гаразд, давай».
I said, lay your hand on her. I said,
Ми пішли туди, я став прямо за нею. Він сказав: «Поклади на неї руку».
oh, no.
Я сказав: «Ні».
Lay your hand on her. He said, lay your hand on her.
Навіщо? Поклади на неї руку. О Боже!
Mm. Oh, Jesus.
О Ісусе!
Mm. Oh,
Я відступив назад і сів на стілець. А він просто підійшов до мене, і з тієї миті я більше жодного слова англійською не сказав.
Слава Богу. Алелуя. Так.
А я все ще не розумів, що зі мною відбувалося.
Він скористався тим, що ви були у вірі.
Так.
Ви скористались своєю вірою.
Так.
Алелуя.
Після зібрання я сів в літак. У мене не було зовсім ніякого досвіду п'ятидесятниці.
Так.
Я просто пілотував той маленький літак. Як я вже сказав, було холодно, січень, чудова ніч. І я сказав: Господи, розумієте, я навіть не думав, що міг отримати щось не те. Адже це Бог. Це від Нього. І я сказав: Господи, я хочу знову говорити ці слова.
Так, це добре.
Я просто посміхався. Я хочу знову говорити ці слова. І я сказав, я мало про це знаю, але я хочу знову почати говорити ці слова. І якщо в цьому є щось, то помаж це, будь ласка. І я роздумував про це. Тоді я відкрив уста і сказав, ось воно знову. І я подумав, я маю з'єднатися з диспетчером, бо я вже бачив вогні Літл Рока, і я подумав, мені потрібно поговорити з диспетчером. А я продовжував говорити іншими мовами, просто насолоджувався кожною секундою цього. Мені потрібно поговорити з диспетчером. Ви записуєте зараз, так?
Так.
Гаразд. Отже,
Ми записали.
я сказав, Господи, тобі доведеться щось зробити з їхнім слухом або щось з моїм голосом. Я нічого про це не знав.
Так.
І я сказав, Літл Рок, я наближаюсь. Ці слова вийшли з мене англійською. Хіба це не чудово? Хоча я нічого про це не знав. Я абсолютно не знав Писання. Я приземлився і вийшов з літака. Я був такий благословенний. І дозвольте мені вам дещо розповісти. Коли мені було дев'ять років, на мене зійшов демон вульгарної лайки. Я думав, що я помру, якщо скажу хоча б одне погане слово. Але я не помер. І той демон заволодів мною. Що ж, я вже звільнився від нього, і він більше не впливає на мене.
And, and, and he is gone.
А того вечора, коли я народився згори, я мав таке відчуття, наче в мене в роті є якась грудка.
And the night I got born again, I just felt like I had a square block in my mouth. I never used profanity again after that. And so now, glory to God, I'm out there on that ramp.
Після цього я більше не лаявся. Слава Богу, я вийшов на трап.
I'm telling you, when I was a little kid, I mean, I cussed rocks, I cussed everything I could see, and I blessed everything I could see.
Знаєте, коли я був дитиною, я лаяв каміння поганими словами. Я лаяв поганими словами все, що бачив, а тепер я благословляв все, що бачив.
Так.
Yes, sir.
Так, сер. Це доброта.
Ми записуємо це? Гаразд. Це була його доброта. Я благословив той літак, благословив ангар, благословив місяць.
Алелуя.
Я благословляв все, що бачив, говорячи іншими мовами так швидко, як тільки міг.
Так. Так.
Я і досі роблю це.
Слава Богу.
Це те, що Він створив вас робити. Як Адама, щоб благословляти все і говорити.
Так.
Саме це ви і робили.
Благословення Господнє.
У мене була схожа історія. Я розповім її дуже швидко. Доброта Божа торкнулась мене. Я виріс у сім'ї п'ятидесятників. В тринадцять років мене покликали на служіння, я наповнився Духом Святим, але через деякі життєві обставини я відійшов від Бога. Пішов на службу у армію, і на моєму армійському жетоні не було вказано ніякої релігії. Ти маєш бути протестантом або католиком. Ні, я не той і не інший. Ти не віриш в Бога? Ні. Просто не пишіть нічого, бо пишіть, що хочете. І вони написали на моєму жетоні «Нема релігійної належності». І ось я лежу там на полігоні з М шістнадцять. У мене є лише один шанс показати експертний рівень того, як я стріляю. Бо ви не стріляєте там щодня. Я подивився вниз і ледве міг бачити мішень. І я сказав: «О Боже, допоможи». Наступне, що вийшло з мене, я заговорив іншими мовами.
Так.
І це налякало мене. Бо це неможливо, адже я відійшов від Бога. Але Він ніколи не залишав мене. Бог був зі мною.
Коли ми приїхали в Форт Бліс в штаті Техас, це було посеред ночі.
And they had us all ganged up around there.
Нас там всіх зібрали і почали запитувати.
And um, there's, you know, you know, uh, last name first, you know, yeah, right.
Прізвище, ім'я та по батькові і так далі.
Blah, blah, blah.
Так.
And, um, and, and so religion.
І далі запитували. Релігія. Я сказав, баптист.
Well, I said Baptist. And this, this, uh, uh, looked much like Jerry Lewis, and I don't know what.
А один молодий єврей, він був дуже схожим на Джері Льюїса, хоча, мені здається, він був ще смішнішим за нього.
He said, Reformed Hebrew.
Він сказав, реформований юдей.
That's what they put on his dog tag.
Тож вони саме так написали на його жетоні. Я запитав, що таке реформований юдей?
I said, what is Reformed Hebrew? He said, you think I'm gonna miss Christmas?
Він відповів, ти вважаєш, що я хочу пропустити Різдво? Він був одним з найвеселіших людей, які я коли-небудь зустрічав.
Це чудово. Розумієте, всі ці речі – це Божа доброта. Ми читаємо у другому розділі до Римлян четвертий вірш.
Обережно, ми записуємо це.
Чи нехтуєш багатством його доброти? Не нехтуйте багатством його доброти. Лагідності, довготерпіння, не знаючи, що доброта Божа веде тебе до покаяння. Саме про це
Хвала Богу!
ми говоримо на цій передачі, як він веде вас до покаяння.
Хвала Богу! І у третьому розділі книги «Вихід», в дванадцятому вірші в одному з перекладів Біблії говориться: «Без сумніву, я буду з тобою.
Chapters of the book of Exodus, uh, the twelfth verse, and he said, certainly I will be with thee.
Без сумніву. Без сумніву.
Certainly. This is a certainty.
Я гарантую це.
I will be.
Я буду з тобою.
I'll, I'll be with you.
Я буду з тобою.
I, I certainly will be.
Без сумніву.
Тому що Бог був з ним.
Yes.
Так.
Навіть якщо ви підете долиною смерті тіні, то що б ви не робили, він ніколи не залишить і не кине вас, бо Господь з вами.
Боже мій. І Господь сказав: «Я побачив страждання народу мого в Єгипті і почув зойк його від гнобителів його. Я знаю скорботи його». А наш час вичерпано. Продовжуй, Джеремі.
Дякую, дідусь. Бог завжди хоче для вас добра. Інколи його доброта може проявитись і здивувати вас. Але якщо ви будете прагнути Божої милості й доброти, то вони супроводжуватимуть вас по всі дні вашого життя. І сказав Бог, без сумніву я буду з тобою. Що б не сталося, Він не залишить і не кине вас.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас.
Ми дізнались про Божу доброту, яка супроводжує нас, але, можливо, хтось дивиться нас зараз і думає, що ніколи в житті не відчував себе таким самотнім, але послухайте мене. Якщо ви народжені згори, то ви жодного дня не будете самотніми, бо Ісус сказав, що Він ніколи не залишить вас, Він ніколи не покине вас. Я знаю, що багато людей, які дивляться нас, народжені згори, ви наповнені Духом Святим, але, можливо, є ті, які ніколи не робили Ісуса Господом свого життя. Якщо це ви, то сьогодні ваш день спасіння, і все, що вам потрібно зробити, це помолитись вголос. Я вестиму вас, а ви повторюйте за мною, просто скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса, і я вірю своїм серцем, що Ти воскресив Ісуса з мертвих. Я сповідую своїми устами: Ісус – мій Господь. Я каюсь і приймаю прощення і очищення. Я нове творіння у Христі Ісусі. Візьми моє життя, Господь Ісус, і зроби з ним щонебудь, і наповни мене Твоїм Святим Духом. В ім'я Ісуса. Амінь. Слава Богу! Послухайте, якщо ви помолились цією молитвою, то сьогодні ви почали дружбу з Ісусом. І по мірі того, як ви будете проводити з Ним час, ви почнете розвивати в собі Його риси характеру. Які у нього риси характеру? Це віра, радість, любов, які виходять від вас. Дозвольте його життю текти з вас і торкатися цього світу навколо вас. Місія Кеннета Коупленда приготувала для вас деякі свої безкоштовні матеріали. Вони допоможуть вам дізнатись, хто ви в Ісусі і хто Він зараз у вас. Це книга, яка називається «Все це Він зробив для вас». Вона написана Кеннетом і Глорією Коупленд. Разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатися, як читати і досліджувати Біблію. І, як я вже сказав, дізнатись більше про те, хто ви в Ісусі. Вся необхідна інформація є на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Повідомте нам, що ви хотіли б отримати ці матеріали, і ми надішлемо їх вам. На нашому сайті ви знайдете інші наші матеріали. Велике спасибі, що приєднались до нас сьогодні. До завтра і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Мене дивує, коли хтось говорить: мені не потрібно багато процвітання. Я прошу Бога лише достатньо для забезпечення своїх потреб. Вони вважають, що це смирення, але насправді це не так, це егоїзм. Для того, щоб проповідувати Євангеліє, потрібні гроші. Ісус сам знав це. І на противагу тому, що думають люди, його служіння не було бідним. Але Ісус не накопичував гроші для себе. Він роздавав їх, щоб забезпечувати потреби тих, хто був поряд із ним. Він був найбільшим деятелем, який ходив по цій землі. І настав час, щоб ми почали ходити його слідами. Не відкидайте те багатство, яке Бог хоче дати вам, лише через те, що ви його не потребуєте. Наважтеся прийняти його, а потім передайте його тим, кому воно потрібне.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.